Слава Ісусу Христу! Дорогі наші захисники, захисниці, високодостойні панове командири, високодостойні провідники нашої громади, панове голови, дорогі наші учасники бойових дій, родини, любі у священстві співбраття. Сьогодні дозвольте привітати вас із таким величним, гарним українським святом Покрови Пресвятої Богородиці. Кожне свято Марії – це свято жінки. Це свято, яке ми сьогодні згадуємо, сьогодні переживаємо разом з вами, це свято, коли здійснюється неможливе. Свято, коли ми чуємо, як Пречиста Діва Марія співає отой магніфікат, величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм. Здавало бися, зовсім юна, зовсім юна молоденька дівчина пережила те, що вона стане матір'ю. Але це народження Бога чоловіка змінить цілий Всесвіт. І тут також для нас особливша місія – пізнати, яку ж гідність нам Господь дав, якою гідністю нас наділив і якою великою силою робити неможливе. Що тоді, коли чисто по-людськи уже ні на що не можемо надіятись, коли немає сил, коли є упадок духа, тоді в особливший спосіб є той і є та, котра міняє хід нашої історії. Після падіння Константинополя греки забули святкувати це свято. Але в Україні воно в особливший спосіб переживається дотепер, і це завдяки військовим. Завдяки всім тим, котрі стають на пограниччі між добром і злом. І тут сьогодні, коли ми хочемо вітати всіх вас із святом захисників і захисниць нашої вітчизни, пригадуємо таку науку святого Івана Золотоустого. Хочеш бути добрим отцем, будь матір'ю. Хочеш бути добрим захисником вітчизни, будь сином Марії. Будь сином України, щоб то гасло Бог і Україна завжди мало свій такий живий і добрий паритет. Бог на першому місці, Україна. І далі йде все те, що ми вміщаємо в нашому серці.
Нехай то наше серце, яке є бездонне, не заповняють людські речі, бо його може заповнити тільки один Бог. А в ньому ми можемо знайти справді самих себе, свою місію в тому житті, якою Він нас наділив, знайти свій той справді зоряний час, для чого ми покликані жити, дихати на тій землі, відтак чути себе щасливими. Сьогодні в особливший спосіб хочемо подякувати всім тим, хто захищає нас своїм життям, хто справді є тим добрим фахівцем, спеціалістом з національної безпеки, хто закриває своїм серцем і душею, своїм життям закриває наше українське небо, береже порядок в наших українських містах і селах. Хай всі ті, кого ви, дорогі наші захисники, захисниці, носите в своєму серці, хай приносять вам тільки радість, щоб ми справді в тій нашій славній Україні могли не просто чути себе захищеними, щасливими, але зростали в найбільшій любові до Бога і України. Слава Україні! Героям слава! Всім нашим захисникам, захисницям, владі, всьому воїнству і всьому українському народові. Сотвори, Господи, многі і благі літа.